У всі часи вогонь грав дуже велику роль в житті людей. Він завжди давав тепло і світло в будинку. Вогонь в красивому каміні завжди зігрівав як в прямому, так і в переносному сенсі, надаючи приміщенню особливу атмосферу затишку і комфорту. Можна без перебільшення сказати, що камін в інтер'єрі вітальні – це енергетичний центр будь-якого приміщення, який завжди збирає навколо себе людей як господарів, так і гостей. Існує кілька різновидів сучасних камінів, фото яких ви можете знайти в нашій відео. Їх можна поділити в залежності від виду палива, від розташування в приміщенні і від матеріалу виготовлення. Давайте докладніше зупинимося на тому, якими можуть бути кімнати з каміном різної конфігурації. Класифікація за типом палива. Дров'яні. На сьогоднішній день найчастіше використовуються такі каміни в приватному будинку. Фото з варіантами дизайну можна побачити нижче. Найбільш популярні з них ті, які виконані в англійському стилі. Як правило, вони мають строгі прямокутні форми, але при цьому прикрашені різними декоративними візерунками. Характерна особливість – відкрита топка. Такі каміни в інтер'єрі будь-якого приміщення створять атмосферу вишуканості і витонченості. Газовий. Працюють на метані, пропані або бутані. У ряді випадків можлива установка такого каміна квартирі. Фотоприклади дизайну можна побачити нижче, однак для цього буде потрібно отримання спеціальних дозволів. Такі моделі відносно компактні, не займають багато місця, а температура згоряння палива у них набагато нижча, ніж у будь-якого дров'яного. Крім того, подібні моделі відрізняються екологічною безпекою. Спалюваний газ в топці розпадається на водяні пари і вуглекислий газ. На біопаливі біокаміни сучасне і хороше рішення для вашої вітальні. Вони працюють на особливому біопаливі, яке не залишає ні сажі, ні диму, ні неприємного запаху. Існують всілякі варіанти дизайну камінів на біопаливі від класичних конструкцій до вельми компактних, які можна встановити навіть посередині кімнати. Електричний. Дуже добре виглядають електрокаміни в інтер'єрі вітальні, фото яких ви можете подивитися нижче, вони дуже декоративні і можуть бути ідеально схожими на класичні моделі. Якщо вам не подобається відсутність можливості насолодитися видом живого полум'я і ароматами палаючих полін, то не засмучуйтеся. Сучасні електрокаміни чудово імітують справжній вогонь, і навіть існують моделі електрокамінів, які можуть ароматизувати повітря димком. Фальшкаміни, жаль, більшість сучасних квартир не пристосоване для спорудження в них повноцінних камінних зон, але для тих, хто хотів би створити атмосферу затишку і комфорту, є хороший вихід – придбати декоративну штучну імітацію. Така споруда і називається фальшкаміном. При його створенні можна задіяти по максимуму фантазію і творчість, оформити топку свічками, полінами, шишками, гілками, всілякими декоративними елементами. Подібна імітація обійдеться значно дешевше справжнього камінного куточка.
адже при її монтажі не потрібно використовувати вогнестійкі матеріали. Для обробки за бажанням використовуються різні способи: мозаїка, розпис, ковані металеві елементи та інше. Їх умовно можна розділити на достовірні і символічні копії, перші практично нічим не відрізняються від справжніх, хіба що відсутністю вогню. Якщо ви бажаєте створити атмосферу комфорту і затишку, хорошим рішенням будуть достовірні фальш-каміни в інтер'єрі вітальні, фото яких представлені нижче. Навіть фотографії в натуральну величину або відповідний малюнок можна віднести до символічних кам'яних імітацій. Класифікація за типом розміщення. Убудований, вбудовані каміни можна монтувати ще на стадії будівництва, але в деяких випадках. Також і при капітальному ремонті приміщення вбудовані каміни не виступають зі стіни, а повністю втоплені в ній. Там же приховані топки і димоходи. Мінус таких конструкцій – це зниження міцності капітальних стін, зате великим плюсом є істотна економія простору. Саме тому дизайн кімнати з каміном вбудованого типу можливий навіть при невеликих габаритах приміщення. Пристінні – це класичний варіант дизайну камінів, такі конструкції в цілому не зачіпають структуру стіни, а лише примикають до неї, за винятком тих випадків, коли в самій стіні прокладений димохід. Плюс такої споруди очевидний, воно не знижує несучу здатність стінки, однак пристінні каміни займають чималу частину корисного простору в кімнаті, тому найкраще їх використовувати в більш просторих приміщеннях. Острівний, так звані острівні моделі і зовсім ніяк не примикають до стін. Красиві каміни, що стоять посередині приміщення, ідеальне рішення для самих різних типів інтер'єру, особливо в сучасному стилі. Така модель краще обігріває, тепло поширюється рівномірно і не поглинається стінками. Його легко монтувати, він не послаблює конструкцію стіни і не навантажує її. Мінус даної конструкції – це її громісткість, тому острівні моделі будуть гарні тільки в кімнатах з великим метражем. Наприклад, якщо ви проектуєте зал з каміном, то подібне рішення буде виглядати особливо цікаво і функціонально. Камін в інтер'єрі у міських умовах, на жаль, немає можливості використовувати більшість різновидів камінів, для цього часто потрібно занадто багато місця і, головне, спеціальний дозвіл. Штучний камін в інтер'єрі – рішення для тих, кому не настільки важлива практична користь, скільки естетика, однак тим, хто хотів би погрітися прохолодним осіннім або зимовим вечором, краще купити електрокамін. Електричні каміни на фото і в житті мало відрізняються від традиційних, а крім того, здатні забезпечити якісний обігрів приміщення. Декоративний камін в квартирі фото якого ви можете побачити нижче, відмінно підійде навіть для невеликих приміщень, додасть інтер'єру затишок і особливу витонченість. Правила безпеки при обладнанні каміна в будинку або квартирі. Поверхня підлоги перед топкою повинна бути створена з вогнетривкого матеріалу або сама топка повинна бути значно вище рівня підлоги. Поруч з конструкцією не повинні бути присутніми будь-які легкозаймисті предмети. Процес спалювання палива потрібно контролювати від початку воренджа до його самого кінця. Ці прості поради дозволять уникнути небезпечних ситуацій. Навіть якщо монтувати каміни в дерев'яному будинку, фото з варіантами дизайну ви можете знайти в нашій відео. На фото видно, яким чином приміщення застраховане від пожежі. Частина підлоги в камінній зоні покрита вогнетривким матеріалом. Камін домашній повинен бути, перш за все, безпечним. В цьому плані ідеальна конструкція, забезпечена закритою паливною камерою. Така споруда має високий к, паливо згорає без залишку, а також може працювати і у відкритому режимі. В якості палива для дров'яних моделей варто віддати перевагу суху деревину листяних порід дерев. Оздоблення та декор. Чим можна обробити камінний куточок у вашому кабінеті або вітальні? Є два основних способи облицювання каміна, фото яких ви можете знайти нижче: натуральний камінь або керамічна плитка, оздоблення з натурального каменю, як правило, більш довговічна і більш приваблива з естетичної точки зору. Кращі оздоблювальні матеріали для красивих камінів виготовляють з талькохлорита, мармуру і граніту. Однак деякі види кераміки в наш час не гірше натурального каменю. Ви можете подивитися варіанти обробки каміна на фото нижче і переконатися, що можна знайти чимало цікавих рішень з декором з кераміки. Варто особливо відзначити керамограніт – твердий і міцний матеріал, практично не відрізняється від звичайного каменю. Також хороший клінкер-матеріал, створений з глини і різних добавок і майоліка, пресована кераміка, декорована візерунками з глазурі. Фото у нашій галереї ви знайдете ще сто сім фото камінних куточків в інтер'єрі різних кімнат. Відео з нашого відео ви дізнаєтеся, як облаштувати в квартирі електрокамін в рамці з гіпсокартону.